Ворог змушує повертатися до питання інвертора. Поки що ще все на весу, неправильно. Ось вихід в мене на ПЗВшці майбутній висить, ще не підключений. Вхід тимчасово підключив через 6-амперний, бо іншого під рукою не мав, і пробую розбиратися. Батарейка по шині зв'язку від БМС бачиться, щоб не лізти в інструкцію, зразу бачу параметр батарейки. Максимальний струм в неї зарядки 88 ампер по паспорту, а розрядки 100 ампер. Отак. Зараз іде 19 ампер зарядка валить. Це є результати зв'язку з БМС-кою. Тепер нам треба це налаштувати в параметрах інвертора. Отже, розрядка 100, зарядка 88. Йдемо в налаштування батареї. Вже стоїть літій, бо мені чомусь на АГМ скинулося. Ємність батареї задав. Стоїть зв'язок по шині CAN, що ми вже бачили, працює. Зарядку обмежую 22 амперами, тому що в мене 6 ампер автомат поки що. І discharge в мене 88, по-моєму, там було, якщо не помиляюсь. То зарядка була 88, 100. Добре, ємність стоїть. Відповідно, тут все в порядку. Параметри зарядки розбудовані, поки що не лізу. Вони мені не потрібні зараз. Відсотки відключення, індикації і так далі. Тут в мене порядок. Виходжу звідси, заходжу в індикацію режиму роботи. Видно два виходи, Auxiliary і UPS, вони в мене поки що не задіяні. Ще десь має бути, напевно, Auxiliary або UPS конфігурується як вхід-вихід генератора. Тобто є окремий генераторний вхід, там задаються особливі параметри і можна заряджати батарею від акумулятора. З мережі зараз він бере 1,145 грубо кіловата, 1,1 кіловата, це йде зарядка батареї. Індикація струму потужності, з мінусом, очевидно, зарядка, значить розрядка буде з плюсом. Видно сок, навіть не пам'ятаю, що це, не буду умнічати. І напругу на батареї 54,05 вольта. І два сонячних входи. Вони в мене скучати не будуть, вже маю батарейки сонячні, лише питання, коли вони переїдуть з гаражу на дах, бо на то велика черга. Задіяний в мене буде тільки один МППТ трекер, другий поки що буде вільний. Нема грошей і не знаю, чи є потреба. Варіант монтажу інвертора в шафі спірний, я з цим погоджуюсь. Не дивлячись на отвор, який я зробив, готовність зняти поличку, бла-бла-бла і туди-сюди, йому теоретично може бути гарячо. Тому, враховуючи, що ще й будуть сонячні панелі, я передбачаю варіант переїзду в підвал, де завжди плюс 12. Однак вже ось годину заряджається батарея кіловатом з копійками.
І за цей час від кіловату радіатор навіть не став теплим. Воно як було холодне, так і залишилося. Тобто кіловат йому навіть не відчувається. Буду наблюдати, може все ж таки не буде сенсу переїжджати, може буде жити тут, якщо з температурними режимами не буде нюансів. Він на пасивному охолодженні, абсолютно тихий, тільки чути легкий високочастотний піск. І то питання, чи не через кришку відкриту. Тож, поки що чекаємо, а там буде видно. Трохи з матюками розбираюся з онлайн-підключенням. Поставив аплікуху, в ній прийшлось зареєструвати, відсканував серійний номер, паролі, але в мене все висить в офлайні. Ото думав, як підключитися онлайн. Підключився, не так то просто, як здається. І знайшов інструкції онлайн, і вроді якби зрозуміло, що треба підключатися до окремої точки доступу, яку свисток створює Wi-Fi від пристрою. Але ніде чомусь не догадалися написати, що там має бути пароль від 1 до 8. Відповідно, трохи шпортався, мучився, але десь загуглив. І відповідно маю можливість тепер підключитися. Підключаєтеся до цієї Wi-Fi точки, заходите на адресу 10.10.10.1 і тоді маєте можливість ввести підключення своєї Wi-Fi мережі. Після цього, коли свисток вже підключиться до мережі з інтернетом, маєте доступ, відповідно, можна переглядати параметри онлайн. Поки що мені тут нічого не зрозуміло, але якщо я правильно розумію, воно так більше заточено просто на перегляд і калькулювання генерації, скільки грошей ви зекономили чи заробили. Мені це мало цікаво, мене би більше цікавив статус і параметри інвертора, але, на жаль, віддалено нічого тут недоступно. Тому якби функціонал Wi-Fi свистка, а Ethernet немає взагалі і не планується, якби в SanSynk в принципі ніякі. Далі вже в локалці можна попасти на ту саму сторінку конфігурації, котра не має особливо нічого цікавого. По IP-адресі, що отримали ви в своїй мережі. Кидається в очі можливість завантаження прошивки оновлення з комп'ютера по Wi-Fi, ну так собі рішення, як на мене, але Ethernet, як згадував, немає. Далі параметри мережі, IP-адреса, якби нічого цікавого. Ну і воно собі через сервер компанії вже в додатку на телефоні ходить. Здається, когось холостий хід цікавив. От чіпаю кліщі. Дивимося, холостий хід, получається ампер. Але нагадую, що скоріше за все це реактивне споживання. Як перевірити? Зараз візьмемо ватметр. По постійному струму зараз ось получається 50, 40, 60 мА. Батарея повністю заряджена. Вимикаю автомат.
220 в мене пропало, і інвертор, по ідеї, перейшов в роботу від акумулятора. Навантаження в мене ніякого немає, і ось холостий хід в нього виходить на, грубо кажучи, 55 чи 60 вольтах 420-430 мА. Множимо, отримаємо потужність, будемо знати, скільки він на холостому ходу. 1,1 Вт, але це ще не є фактичне споживання, тому що за пару хвилин він тільки перейде на мережу, зараз він собі на батарейках. Клацнуло реле, споживання біля 90 Вт, але це зараз, мабуть, пішла якась зарядка батареї, косинус фі 0,35 помінявся. Теорія вірна, ось хто любить рахувати, нехай рахує. Мінус 33 Вт, це є зарядка, це все ще йде зарядка батареї. Відключаю девайс дяді Володі і бачимо з затримкою перехід на споживання. Ось інвертор запустився, пішов розряд. 40 Вт, холостий хід, 41 Вт. Воно бере з батареї. Без мережі холостий хід для 5 кВт інвертора. Вмикаю вхід 220 із затримкою хвилин або декілька хвилин він перейде в режим зарядки батареї і подасть мережу на вихід. Це програмується. З меню потрохи розбираюся, в принципі, нічого складного немає. Якщо бути точним, то в залежності від того, на який пункт ви клацаєте, ви попадаєте в відповідне меню. Є графіки, є діаграми, є купа параметрів. І от поки що все, що йде від батареї, то вже десь та хвилина, по-моєму, в мене в налаштуваннях стоїть, там можна міняти. Давай, переключайся вже на мережу 220. Знову я передумав з підвалом, коли подивився, скільки мені сверлити прийдеться в стінах і скільки силових дротів, тому приймаю трошки інші міри, роблю ось так вентиляцію через шафу. Внизу там якраз є притічна і, в принципі, може вистачить. Подивимось, понаблюдаємо. І прийшов час підключати знов на помацки інвертор правильно. З селектора фази і ПЗВшки йде на інвертор вхід. Тут піде 0. Заземлення підключив. З інвертора беру ПЗВшку, тому що ця ПЗВшка вже працювати не буде. Вона не буде знати про те, що відбувається за інвертором. Відповідно, для безпеки обов'язково ПЗВшку ставлю на виході інвертора. І мені з дротами треба тепер хімічити. Треба брати з шини додатковий і переводити, прокидувати дроти. А ще мене бентежить, що 0, можливо, не скрізний. Тобто зараз 0 входу інвертора і 0 виходу інвертора не продзвонюється. І мені вже стало страшно зараз підключати їх оба. Треба глянути інструкцію, що там відбувається з нулями. Жмакую батон, не засвітився. Чому?
Тому що виключена батарея. Добре, вмикаємо спочатку батарею. Струм повільно потік до інвертора. Вмикаємо інвертор. Засвітився. Зараз поїде. Так, що я тут зробив? Нуль я таки розірвав, так як би мало бути. Тобто міський нуль пішов на інвертор. З інвертора прийшов на шину нульову будинку. ПЗВшку маю, вмикаю. Фаза в мене поки що відключена, міської немає. Вмикаю, хай собі чекає міську електрику. І ніби все. І в мене весь будинок на інверторі, крім трьохфазного вводу в гараж. Інвертор запустився. Чекаємо, коли видасть напругу на вихід. Він це робить не зразу і для нього це нормально. Не встиг я зловити момент, коли він запустився. Вже чути писк, інвертор працює. І AC Load. Ось споживання всього мого будинку зараз. 700 Вт. 233 вольти він лупить. І ми маємо електрику. Ну що ж, будемо наблюдати за нагрівом. Десь година на батареї. Потужність на весь будинок впала до 350 Вт. Впала, тому що позаряджалися акумулятори в упсах на окремому інверторі на котлі. Зауважень не маю. 89% заряд батареї. Інвертор холодний, навіть не став теплим. Він є набагато зимнішим, ніж коли заряджалася батарея. Тобто реально навіть не відчувається тепло на радіаторах. Це мені подобається. В хаті ввімкнуто все, що має бути ввімкнуто, два комп'ютера в тому числі, і якби я задоволений. Продовжую наблюдати. Мабуть, кожен, хто розбирався з потужним інвертором, пробував кип'ятити чайник. От і я попробував, і знаю, що півчайника коштує 2% заряду батареї. Та, з чайником батарея сідає швидко. Ну що ж зробиш? Халяви на халяву немає. Гикнув мені упс, я не зрозумів, чому то він на інверторі гикнув. А це, власне, був перехід на міську мережу. У мене нічого не стрельнуло, не задиміло, це вже є добре. І що у нас там на батареї лишилося? Де є батарея Solar Turbine, AC Load Battery. 83% залишилося. Файно, якщо не кип'ятити воду в чайнику, то в принципі абсолютно питань немає. Зараз пішла зарядка акумулятора. Інвертор практично холодний, тобто з тими режимами, що зараз, взагалі питань по нагріву немає жодних. Зараз як піде зарядка з більшим струмом, що там в мене стоїть, до речі, по налаштуванні батареї 40 ампер тут стоїть, не забагато.
А по БМС 23 градуси маємо, тобто батарея холодна. І зараз де зарядка 35 ампер. Добре. От в процесі зарядки батареї нагрів таки буде, і за ним буду дивитися. Трохи турбує споживання батареї 47-48 Вт. Вчора вона зарядилася, але цілу ніч от в неї інвертор вдуває 48-49, трошки менше 50 Вт. Заряд показує 100%, але продовжує вдувати потужність. Для чого він це робить, не розумію. І мене трохи турбує то споживання в 47 Вт на батарею постійно, коли вона заряджена на 100%. Тому пробую щось поміряти. І положення максимально однакове. І якби бачу, нема там 0,9 ампера, які би мали бути при 50 вольтах і 75 ватах. Кліщі покажуть зовсім інше значення, ось якихось там 50-60 міліампер получається. Ну, кліщі можуть брехати, давайте подивимося фактичний струм в розрив. Один щуп даю помічнику, тримай. Другий ставлю ось сюди на батарею, поставив. Струму в нас немає. Місця тут мені немає дістати дроти, тому беру собі файну підставку. І тепер відмикаю кабель батареї. І в мене струм буде йти через тестер. Відключаю батарею, то не так просто. Оп, відключив. А струму нема. Значить, виходить, що по факту струму на батарею немає. А чого ж інвертор тоді рахує 75-76 Вт? Дуже дивно. Навіть не знаю, що сказати. Поки воно на гарантії, давайте будемо проводити якісь експерименти. Отже, ми маємо 47 Вт в батарею, 52 вольта. Відключаю батарею на гарячо. Так робити не можна. Але поки ніхто не бачить, відключив. Роздуплиться він, скоріше за все, з затримкою, тому чекаємо. Я трохи в шоку. Ось я відключив батарею. БМС-ка з'єднана, БМС-ка дані батареї, в принципі, передає. Але фактичного підключення немає. І інвертор навіть не роздуплився, що щось не так. Він далі собі показує напругу батареї і показує струм зарядки. Давайте зробимо ще інакше. Чому переключилось на RS? Має бути CAN, але без BMS Error. Параметри залишились всі ті самі. Окей. Перевіряю. Є, добре. Тепер ще й відключаю БМС-ку. Де ж ту БМС-ку відключити? Відключаю БМС-ку. Інвертор роздуплився.
Щось кричить, сигналізує про помилку, попищав і перестав. Показники особливо не міняються, єдине, що піднялася напруга. Звідси можна зробити висновок, що інвертор продовжує подавати напругу на батарею до запрограмованої. А от звідки він показує далі струм батареї, це вже питання риторичне, якщо врахувати, що батарея відключена. Ну, кван же ж по собі на воздух не приймає цього. Пишу на підтримку, буду задавати хлопцям запитання. А ось і батареї, красавчики. Брав якусь тріну, мав можливість взяти різного і по хорошій ціні, брав дорожче з розрахунку, що буде з монтажем. А тепер більше місяця чекати мені монтажу. Поки дивлюся і тішуся батареями, мене мастурбує один момент. Ось бачите переходи між окремими елементами і струмознімна стрічка. Видно відбитки зварки, напевно, ультразвукової, і видно, що вони зміщені, що вони, може, навіть не попадають по електроду. І оце мене страшно турбує, і я не можу поки що зрозуміти, наскільки це страшно, і чи це є брак, і чи мені треба кіпішувати. Гнався я не за потужністю, бо зелений тариф мене цікавить мало, мене цікавить компенсація власного споживання, і старався підібрати панелі по максимальній напрузі, щоб отримати максимальну генерацію в пасмурний день. Мушу визнати, що саппорт працює миттєво. На вихідних написав, понеділок ранку ось прийшла відповідь. Згадується, що помітили віддалено застарілу прошивку, тож її зараз оновлюють і через 1-2 години процес завершить. Мені треба понаблюдати, чи зникла проблема. Враження двоякі, приємно, що допомагають, що виправляють, але неприємно, що хтось має доступ віддалено до мого пристрою і може його мати навіть без мого відома. Не пройшло і години, як оновилася прошивка, появилося до біди нових опцій розбудованих. Можна задавати дофігіща всякого різного, чого раніше не було, що не було доступним. Також помінялася картинка з менюшкою, побачив ось трансформатор струму на вході, побачив додатковий відвід, який в мене не задіяний, але чомусь на ньому бачить 62 Вт. І, на жаль, поки що нічого не помінялося по батареї, бо як було 47 Вт, так і залишилося. Продовжую продовжувати. Отримав відповідь від служби підтримки, якраз мав знімати, розказувати про неї. Як в мене пропадає електрика по будинку 220. Йду до інвертора, бачу, що на виході немає нічого, все включено, тобто інвертор обесточив вихід, не чути високочастотного писку. І в той же час в нього світиться AC і статус нормал. І він показує споживання будинку. Я, блін, не розумію, що відбувається, якого дідька. Завис, заглючив, але меню працює. Попробую виключити, включити.
Перезапустив повністю, вже чую, що 220 появилося, але нормал ще не світиться. Я не знаю, що це було. Я не розумію, що це було. Зато зникла різниця між показниками і струм на батарею став тільки 2 Вт. Чи це щось віддалено робили, чи ні, поки що не ясно, і не ясно, що це було. Наблюдаю. Ось з великою затримкою засвітилось нормал після щелчка реле і появилися струми. Я так розумію, він просто байпасом працював. І появилися струми, в тому числі фантомні. Цирк на дроті. А в відповіді всього-навсього згадується про власне споживання інвертора в межах 20-85 Вт. Ну що ж, як то кажуть, дякую і на тому. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, працює то й добре. Буду продовжувати спостереження.